Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Починаємо наш випуск. Щороку другої неділі вересня вшановується День пам'яті українців, жертв примусового виселення у 1944-1951 роках з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини. Процес депортації українців був військовою операцією проти мирного населення і мав на меті призупинення тисячолітнього існування найзахіднішої гілки українства. Депортація супроводжувалась застосуванням терору, репресій, конфіскації майна, обмеження політичних, соціальних, економічних і культурних прав людей. Це призвело до руйнування української культурної та історичної спадщини, поставило під загрозу знищення низки етнографічних груп українського народу. У Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять загиблих на війні захисників Георгія Антохова-Хлібороба та Дмитра Гловачевського. Меморіальні дошки на честь загиблих героїв прикріпили на Кам'янець-Подільській гімназії номер 4. На захист України Георгій Антохов-Хлібороб став ще у 2014-му. Після закінчення контракту повернувся додому. У перші дні повномасштабного вторгнення потрапив під мобілізацію і знову взяв до рук зброю. 26-річний старший сержант Георгій Антохов-Хлібороб загинув 2 серпня 2022 року під час бойових дій у Соледарі на Донеччині. Командиру інженерно-саперного відділення Дмитрові Гловачевському було 38. У цивільному житті він займався будівництвом, а з 2014-го вступив до лав Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Слов'янськ на Донеччині Дмитро отримав важке поранення. 9 днів лікарі боролись за його життя, але, на жаль, врятувати не вдалося. Обидва герої були випускниками школи, на якій встановили меморіальні дошки. У Кам'янці-Подільському двоє військовослужбовців і троє цивільних організували злочинну схему продажу майна Збройних сил України через мережу інтернет. Зловмисників викрили працівники ДБР спільно з кіберполіцією. Військові викрадали майно, а цивільні його збували. Асортимент, який пропонували зловмисники, досить широкий: військова форма, взуття, саперні лопатки, військові фляги та багато іншого. На етикетках було вказано: «Власність Збройних сил України, не для продажу». 31 серпня 2023 року правоохоронці провели 15 обшуків на складах військової частини, за місцем проживання осіб, причетних до вчинення злочину, та місцем зберігання викраденого майна. За результатами обшуків виявлено та вилучено банківські карти, засоби зв'язку, записи із чорною бухгалтерією, тисячі одиниць військового спорядження. Наразі тривають необхідні слідчі дії, встановлюються інші можливі учасники вказаної схеми, а також вивчається причетність керівництва військової частини до оборудок із товаром ЗСУ.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Компанія «Хмельницькгаз» перейшла під державне управління групи компаній «Нафтогаз України». Таке рішення уряду вступило в силу ще 15 серпня. Але з 1 вересня споживачі здивувались, їхні особисті кабінети на 104 ЮА припинили працювати. Як тепер сплачувати за доставку газу? Ідемо отримати кваліфіковану відповідь.
Ну, починаючи з 15 серпня 2023 року, значить, АТ «Хмельницькгаз» перейшов під державне управління групи «Нафтогаз України». Тому, значить, відповідно, з 1 вересня, значить, особисті кабінети 104 UA не працюють і працювати в подальшому вже не будуть. Особові рахунки споживачів не змінилися. Як починалися на 14.00 і особовий рахунок складався з 10 цифр, так і він на сьогоднішній день і залишився, і надіємося, що в подальшому буде так і без змін. Тобто особові рахунки, реквізити для оплати не змінилися.
А скажіть, будь ласка, чи змінилася сума нарахувань у зв'язку з такими от нововведеннями?
Тобто сума нарахувань на сьогоднішній день лишається незмінною, і кожен споживач по аналогу попереднього місяця може сплатити за поточний місяць.
Які є способи оплати і як можна передати тепер показники?
Значить, способи оплати. На сьогоднішній день способи оплати, в принципі, залишилися незмінними. Тобто кожен споживач в будь-якому відділенні фінансової установи, Укрпошти, Приватбанку, Ощадбанку може сплатити за транспортування природного газу. Крім того, значить, Ощад24, Приват24, значить, або Монобанку реквізити для оплати, в принципі, не змінилися, все залишилося на тому самому рівні, як і було.
Давайте акцентуємо увагу на тому, як правильно передати показники і до якого числа це потрібно зробити.
Значить, на сьогоднішній день так, відбулися певні зміни, значить, в передачі показників лічильників у зв'язку з тим, що позакривалися особисті кабінети 104 UA. Значить, перш за все звертаємо увагу на те, що показники лічильників необхідно передавати з 1 по 5 число, значить, наступного місяця за звітним. Значить, сьогодні для передачі показників лічильників це є особистий кабінет можна створити на сайті MyGas.ua. Значить, далі за допомогою смс-повідомлення номер 4647, а саме в форматі це виходить 9 цифр особового рахунку групи «Нафтогаз України», який починається на номер 360, нижній пробіл та 5 пробіл та 5 цифр показників лічильника. Значить, через чат-боти Gaz.ua, через Telegram, через Facebook Messenger. Значить, а також за телефонами контакт-центрів, які приходять кожному споживачу в платіжці «Нафтогазу», значить, а також розміщені на нашому сайті.
Платіжки і далі будуть приходити споживачам чи ні?
На сьогоднішній день платіжки за транспортування природного газу будуть приходити, як і раніше, без змін. Значить, кожен споживач, хто не отримав особисту платіжку, може звернутися до нас для її отримання, значить, і так же само передати показники лічильника.
Права і свободи людини у контексті гендерної рівності. Новий проект, започаткований громадською організацією «Кам'янець-Подільський ратуша», об'єднав волонтерів, правоохоронців, правозахисників та освітян. Партнерами громадської організації «Кам'янець-Подільський ратуша» у цьому проєкті є фахівці системи безоплатної правової допомоги, юристи, адвокати, соціальні працівники та правоохоронці. Перша робоча зустріч відбулась 7 вересня.
Це є лише перша і одна із робочих зустрічей, які будуть проходити в рамках загальної державної політики та ряду заходів, організованих нашою громадською організацією «Кам'янець-Подільський ратуша», з метою визначення гендерної політики, гендерного аудиту, дотримання прав людини та свобод, захисту прав, тим більше в умовах військового стану.
В рамках державної політики гендерної рівності громадська організація «Кам'янець-Подільський ратуша» запланувала проведення науково-практичних семінарів, конференцій, круглих столів, тренінгів, до яких, окрім вище згаданих структур, долучатимуть освітян, громадські організації, благодійні фонди, підлітків і навіть дошкільнят. Чи почує влада громаду? Під такою рубрикою на каналі нашої телерадіокомпанії вийшло чимало сюжетів. Попри плин часу, схоже, рубрика актуальності не втратила. Принаймні так вважають люди, які з допомогою нашої знімальної групи вирішили нагадати владі про її обіцянки. Рік тому наша знімальна група на запрошення громади була у селі Довжок. Тоді люди скаржились на відсутність громадського транспорту. Принаймні частина села залишилась без такого сполучення. Уявіть собі, щоб дістатись до міста, щодня людям доводиться по кілька кілометрів долати пішки. І це незважаючи ані на пору року, ані на погоду. А уявляєте, як це робити з маленькими дітьми? Минув рік. Сьогодні ми знову тут. І знову не з власної ініціативи нас запросили люди. За цей рік практично для них нічого не змінилось. Хіба що обіцянок побільшало.
Нічого зовсім не змінилося. Як ходила звідти від поста люди пішки сюди на одиничку, і неможливо сісти. Зранку, зараз почалася школа, технікуми, відпустки закінчилися в людей. І зранку неможливо сісти. Не тільки зранку, що в 10, в 11 теж. Так само і з ринку, там заповнено, люди стоять, черга.
На одиничку от сюди вибігаємо, на одиничку, або йдуть сільські автобуси, тут підбирають десь на остановці, як встигнеш. А так, якби за розкладом ходив автобус, то й би добре було багатьом людям.
А правда, що сільські автобуси вони дорожче трохи беруть? Кажуть, 15 гривень.
Та малий от їде зранку, то 15 гривень.
Час пік, рано, ввечері невозможно сісти. Набивають до такої степені, що сидимо одне одному на голові стоїмо.
А ви куди от їдете?
Їду до базара. Дитина в мене внучка, вчиться в школі в Славутинки. От вона робить рано дві пересадки на автобусі, ввечері так само. Чого дитина має виходити 6:30 з дому, якщо навчання починається 8:30? І вона 2 години добирається до школи. Що це за робота? Що на дошку там біля поста ГАІ не люди живуть? В саду так само, то що це? Я у Старій Ушці родом звідти, там автобус регулярно ходить. 5:30 перша ходка, є люди, нема, він їде пустий. Сідають аж у Кульчіївцях базарні люди, і він везе, він не відміняє ті рейси. А тут, коли не скажеш щось, нам не вигодно, нам не рентабельно. То як це так? Що це Довжок Друга республіка? Для чого ви приєднали нас до города тоді? Для чого? 42-й ходив, було прекрасно. Ні, зняли, гайда 1А, з'їдають шофера самі між собою, доїжджають і дзвони. Там поїхав 1А, то ти давай швиденько їдь. Перебивають одне одному. Шоферам вже кажемо, куди ви не биваєте? Я сам знаю, скільки в мою маршрутку входить людей. Будете говорити, висажу, а ні підете пішки. Це що за відношення до людей? Чого моя дитина має страдати? Не моя одна. Звідти з садочка ведуть дітей пішком сюди. В кінці поста ГАІ, біля поста ГАІ живуть, ведуть в садочок, діти пішком ходять. Пише якась у Фейсбукові, що хто може дитину рано водити в садочок, навірно, мама йде на роботу, її просто не виходить. І когось наняти людину, щоб водила в садочок. Це що за робота така? Таке відношення до людей, як ніби ми тут бидло якесь, та ж платимо налоги, та ж все на світі, що треба, присікають, присікають. А помочі немає для людей, ніякої, абсолютно.
Село Довжок фактично поділили на кілька частин, і лише одна із них забезпечена громадським транспортом. Інші райони наче відрізані та забуті. Без власного авто щоденний шлях до найближчої зупинки маршрутного автобуса номер 1 – це випробовування. Де є тротуар, там трохи безпечніше, де його немає, доводиться йти дорогою. На хащі та некошену траву уже ніхто не зважає, аби не дощ та не ожеледиця. Про колишні привілеї у вигляді громадського транспорту згадують як про благо, протиставляючи йому реалії сьогодення.
Оця відстань від поста ДАІ до спіртзаводу повністю без транспортного сполучення. Нам говорять, що проходять сільські автобуси. Так, вони тут йдуть, але якщо автобус переповнений, він не зупиняється. І це одне. По-друге, тут не обладнані зупинки. Теж автобуси не хочуть зупинятися на проїжджій частині. От. Це питання теж треба піднімати про обладнання зупинок. Далі. Тут живуть в основному пенсіонери. От. Є ще діти, які їздять в школу, в ліцеї. Як їм добиратися? Питання.
Все, 3 кілометри пенсіонер не піде до спіртзаводу, ніяк. Ось вони стоять тут по годині, по дві, чекають, поки їх забере оцей проходящий сільський автобус.
Не один раз був на прийомі у міського голови і листи писав, каже житель Довжка пан Віктор. У відповідь отримував лише відписки та обіцянки у стилі «плануємо, працюємо над цим, у перспективі». Уже третій рік перспектива невтішна.
Одна територіальна громада, але сполучення немає. Ми якось, я не знаю, тут відрізані зовсім чомусь. Це запитання до мера, чому ось уже скільки років у нас 3 роки немає нічого зовсім.
Ще одна кінцева точка села Довжок – зупинка «Сад». Минулого року жителі цього кута також скаржились, що їхати нічим. На сьогодні влада на своїх сторінках гордо відзвітувала. Проблему вирішено за рахунок комунального автобуса та маршруту номер 1А. Частково напругу дійсно зняли, але говорити, що проблему вирішено повністю, не можна. Чому йдете пішки, а не їдете автобусом?
У нас є можливість їздити шкільним автобусом, але він їде після першого уроку, тому ми йдемо пішки. А рейсові вони їдуть теж 12 годину, коли ми маємо бути вже в школі.
Тобто зранку вам теж доводиться пішки йти, щоб до школи доїхати? А ви де навчаєтесь?
Ми навчаємося в Довжоцькому ліцеї. Їдуть зранку маршрутка А1, ну ми вчимося в другу зміну, то нам приходиться йти пішки.
І далеченько оце так. Дощ, сніг, незважаючи на пору року, погоду.
Так, 2 кілометри нам йти.
Ситуація 1А вже ходить скільки рік, ну покращилась цей відрізочок, але 1А йде пів восьмої, пів дев'ятої, цілий день немає нічого. І потім ввечері один рейс. Так само і комунальний. Директор комунального підприємства, я його пана Полика просила, пустіть хоча б комунальний не пів дев'ятої, коли йде 1А, а пустіть на 11, на 12, тому що по графіку там не є пару маршрутів, що він може зміститися. Але відповіді немає. Директор комунального підприємства не співпрацює з людьми.
6 вересня депутат міської ради Дмитро Дідик на своїй сторінці написав, що відбулась зустріч з перевізниками маршруту номер 1 та досягнуто порозумінь. Але йдеться тільки про хутір «Козак».
Люди скаржаться за Козак, щоб туди хоча б зранку і ввечері пустити маршрутку, вивезти людей і завести з роботів. Там же ж теж добрий кусок люди йдуть завжди.
Це питання, яке фактично вирішилось єдине.
Так, єдине питання.
Повністю закрити питання громадського транспорту на село Довжок влада обіцяє після проведення конкурсу. Уже і конкурсний комітет затвердили, і маршрут до реєстру включили, і попередньо пообіцяли, що курсуватимуть 5 автобусів з інтервалом 30 хвилин.
Щоправда, на сьогодні такого резерву автобусів комунальне підприємство «Комунтранссервіс» не має. І навіть шкільний автобус, який уже не обслуговує школярів, півроку стоїть на приватному подвір'ї замість того, аби працювати на маршруті. Для цього потрібно лише передати автобус з балансу управління освіти на комунальне підприємство.
Шкільний автобус, який тут працював, перевозив дітей, він зараз стоїть водія на подвір'ї. Вже півроку. Невже його не можна задіяти для перевезення наших людей? Невже да, він на балансі в освіті? Невже не можна написати, щоб передати його на баланс комунального підприємства, передати на баланс і хоча б чуть-чуть починати щось працювати? Ні. Сказали, що це неможливо. Як неможливо передати автобус, написати заяву?
Раніше в усіх негараздах влада звинувачувала опозицію, мовляв, блокують роботу. Тепер уже і заступники є, і виконком сформовано, і в сесійній залі голосів вистачає. Але жодного слова про те, чи готує директор комунального підприємства «Комунтранссервіс» Олександр Пулик на сесію принаймні програму розвитку комунального транспорту, немає. Тому обіцянки влади наче і гріють душу, але сприймаються скептично.
Пан Посідко раніше мені говорив, ви розумієте, опозиція не голосує за придбання нових автобусів. Немає опозиції, є вже коаліція, є вже голоси, є виконком, є зами. А що мішає придбати 5 автобусів для комунального підприємства? От автобус 3 мільйони 250 новий, з двома дверками. Автобус пасажиромісткість 22-30 чоловік. Можна такі автобуси купити? Можна. Ми приміське село, яке без води, без маршруток, без доріг, без нічого. Приєднані села взагалі страждають від такого керівництва. І я звертаюся до пана мера, до пані Шелепницької, яку я пишу там, завжди пишу за маршрутки. Хамлять людям, сміються з людей. Я прийшла, чи ці люди, які ходять, чому ми маємо просити? Ви для того найняті, щоб вирішувати такі питання. А схема розроблена ще в лютому місяці, подана, але все стоїть за тим, що немає автобусів. А чому ми не можемо придбати автобуси? Нам чого не вистачає? Коштів? На плиточку в нас є кошти, на обкошування стадіона в нас є кошти, на бібіки купляти і робити відео, що я катаюсь на тракторцьове, в нас є кошти. А чому немає коштів придбати гарні, комфортабельні автобуси і обслуговувати це село? Село, яке роками бідує. І звертаюся ще раз до нашої влади. Не ображайте людей, не хаміть людям. Ви створили інформаційний відділ для чого? Щоб ображати людей, всяку гадость писати. Ні, починайте працювати, пане мер. І тепер вам ніхто не заважає.
Коли відбудеться конкурс, наразі невідомо. А ще велике питання, чи будуть бажаючі взяти у ньому участь, якщо схему руху маршрутного автобуса номер 1 не відкоригують.
На сьогодні село фактично поділили на рентабельні і нерентабельні зони. Одиничка обслуговує рентабельні, а майбутньому 111-му залишаються віддалені райони, менший пасажиропотік і значно більший кілометраж. Чи не станеться так, що після конкурсу влада знову розведе руками, мовляв, бажаючих обслуговувати маршрут не було, бо він збитковий? Опозиція давно пропонувала розробити програму дотацій збиткових маршрутів, та влада не підтримала. От і виходить замкнене коло. Насправді розірвати його цілком реально, аби було бажання.
Коли влада хоче, тоді вона робить. Коли владі це по цимбалах, як кажуть, тоді так воно і є, як є.
А це була вся інформація на сьогодні. Більше розкажемо уже наступного тижня. Усім бажаємо гарних вихідних і працюємо заради перемоги.